Привіт! Сьогодні я розповім вам, як за допомогою електронного конструктора Znatok вивчити закон Ома та визначити опір лампочки та світодіода. Для цього нам буде потрібна схема 7 та електронний конструктор Znatok. Для цієї схеми нам будуть потрібні 4 дроти під номером 2, лампа, світодіод, вимикач, батарея. Збираємо схему, як показано на відео, або як намальовано в схемі. З'єднуємо це все дротами під номером 2. Там вона починає світитися, бо вимикач вже замкнений. Для того, але лампа в нас не світиться. Щоб дізнатися, чому лампа не світиться, нам треба розірвати цепь кола та за допомогою такого приладу, як мультиметр, який визначає і напругу, і силу струму, визначити силу струму у колі. Для цього ми ставимо 200 міліампер та червоний дріт визначає у нас плюс, а чорний мінус. І встановлюємо червоний на лампу, а чорний на діод. І вмикаємо схему. Світодіод починає світитися, а мультиметр показувати 33,7 десь. Запишемо цей результат до планшету. І дорівнює 33,7 міліампер. Тепер нам треба визначити за допомогою цього ж приладу напругу світодіода. Тому знову з'єднуємо нашу цепь. Та тепер встановлюємо не на 200 мА, а на 20 вольт. І тепер з'єднуємо червоний на плюс плюс діодом, а чорний з мінусом. І він у нас показує 2,8 вольт. Запишемо цей результат до планшету.
У дорівнює 2,8 вольт. Тепер, щоб розрахувати опір світодіода, треба скористатися формулою R дорівнює U на I. U в нас 2,8, а I в нас 33,7 міліампер. Мілі це в нас 10 в мінус третьому степені. Тому запишемо це як 33,7 на 10 в мінус третій. Скористаємося калькулятором. Ділимо 2,8 на 33,7. І в нас виходить 0,83, але візьмемо 0,8. 10 в мінус третій в нас перейде в числівник, тому він стане 10 в третьому. І тому в нас виходить 0,8 на 10 в третьому. І це буде 80 Ом. Ми бачимо, що в нашому колі протікає ток 34 тисячних ампера, а це дуже маленька сила току для нашої лампочки. Якщо ми приберемо світодіод та виміряємо силу струму, то лампа починає світитися, а мультиметр показує 0,19 ампер, що в 5 разів більший.